Зараз нагально ми передаємо те, що потрібно хлопцям. Теплі речі, термобілизну, каски кевларові, військові аптечки. Дивіться.
А ще генератори, окопні свічки, тепловізори, ліки, їжу та багато іншого. Вже протягом 9 років волонтер Наталія Костіна разом зі своєю командою доставляє на фронт. Каже, для неї війна почалася ще 2014-го, тому допомагати нашим захисникам є нашим боргом.
Ми повинні їх підтримувати, надихати морально, матеріально. Все, що ми можемо, це повинні робити. Ми повинні це робити, тому що наша земля, і ми повинні захищати, боронити для наших дітей і на наше майбутнє, і кожного із нас. Наші патріоти, наші небайдужі волонтери, українці, не українці за кордону. Ми знаємо, у нас карта, може, світу стала нашими друзями. Всі друзі і всі допомагаємо.
Допомагаємо захисникам на різних напрямках, де можемо, приїжджаємо самі, де немає змоги, відправляємо поштою, говорить пані Наталія. Додає, наразі готують допомогу хлопцям на сумський напрямок.
Напрямки, на яких ми працюємо, можна сказати, де ми не працюємо, не передаємо зброю. Все остальне, то, що нас, як кажуть, ми в змозі, ми це намагаємося зробити. Дуже багато маскувальні сітки у нас, потреби маскувальні сітки, теплий одяг, окопні свічки в нас були, от то, що ми можемо, плівка, цвяхи, буржуйки. Те, що стосується дуже потреба велика в машинах.
Окрім потрібних речей, везуть до хлопців і дитячі малюнки та листи, які морально підтримують захисників та надихають їх до боротьби, кажуть волонтери.
Людям дякуємо, що допомагають. Будемо стояти до останнього.
Полтавка Ірина Іванова – волонтерець з 2014-го. Тоді вона стояла на Майдані і готувала їжу хлопцям, а сьогодні плете для них сітки в надії, що вона врятує чиє життя.
Ну, це вважайте, що це у нас восьмий або дев'ятий рулон по 100 метрів. Це тільки спочатку, коли це було, наверно, спочатку березня, ну, да, 100
В рулоні 100 метрів.
Ну, кілометр вже сплели.
метрів. Оця сітка, вона плететься, ну, 3 дні. Вона може жити на війні в армії, і 3 хвилин вона не може жити. І ми розуміємо, що хлопці, коли там щось таке буде в них якесь ЧП, то вони не будуть спасати цю сітку, вони будуть спасати своє життя, і це дійсно, це так. І тому, ну, ці сітки вони потребують, це розходний матеріал, вони потребують постійно, ми їх плетемо.
Тетяна Голуб з Охтирки у Полтаві з березня минулого року. Каже, волонтерити почала з перших днів, як опинилася у місті.
Зразу коли по приїзді я розуміла, що я не зможу сидіти вдома. Я повинна бути корисною, повинна щось робити. Ну і я долучилась до волонтерського руху. Плетемо сітки, пакуємо посилки, готуємо окопні свічки. Тільки разом ми всі зможемо перемогти.
Ганна Васильівна також волонтерить з 2014-го. Її донька та зять військові, тому що таке війна, вона знає не за словами.
Я прийшла сюди для того, щоб будемо так казати, руками долучитися. На даний час я розриваю тканини чи ріжу тканини на такі шматочки для того, щоб дівчата могли плести. Ми всі разом йдемо до перемоги.
Видно.
Ми дякуємо дорогим нашим волонтерам за їхню допомогу.
Видно хорошо.